Всім привіт! З вами EMASTER, і в цьому відео я вам розповім, як реально заробляти новачку в інтернеті без вкладень. Рушаймо! Прямо зараз я розповім вам про сайт, який допоможе вам заробляти купу бабла, а також ви дізнаєтесь цілих три способи заробітку на ньому. Отже, знайомтесь, це сайт WebSklad. WebSklad – це дропшипінг платформа, яка дає можливість продавати товар онлайн без закупівлі товару, без складу. Тобто, що таке дропшипінг взагалі? Це коли ми продаємо товар, якого у нас нема в наявності. Ми розміщуємо інформацію про товар в інтернеті, додаємо свою націнку, отримаємо замовлення, передаємо замовлення нашому постачальнику, в даному випадку це компанія WebSklad, і WebSklad відправляє товар нашому покупцю, і ми отримаємо свою комісію. Давайте ознайомимося детальніше із компанією WebSklad. Компанія WebSklad працює з дві тисячі вісімнадцятого року. В неї завжди більше десяти тисяч одиниць товару, вже більше тисячі партнерів, тисячі замовлень і відправок в місяць, десять тисяч гривень виплати реферальних в місяць. Які переваги компанії WebSklad над іншими постачальниками? Відправка замовлення того ж дня. Максимально проста система, без комісій, без договорів, без бюрократії. Коли хочете, тоді й працюєте. Низькі ціни на товари. WebSklad робить націнку на свої товари лише тридцять гривень, а ви вже робите націнку, яку ви схочете. Імпорт товарів на будь-які майданчики. WebSklad надає вивантаження товарів в будь-якому форматі, також є інструкції до цього всього. Виплата коштів упродовж двадцяти чотирьох годин, без податків на заробіток. Товари в наявності. Всі товари знаходяться на складі WebSklad. Товари від виробників. WebSklad намагається працювати з виробниками безпосередньо. Зручний інтерфейс, дизайн і принцип роботи звичайного інтернет-магазину. Зручно працювати з мобільного. З вашими клієнтами спілкуєтеся лише ви, ніхто їх не обзванює. І реферальна система, о котрій розповім трошки пізніше. Чим WebSklad відрізняється від конкурентів? WebSklad не продає товари по заниженим цінам, продає по конкурентним цінам. Усі товари в наявності. Сортування товару за кольором. Якщо ви в курсі, то багато постачальників не заморачуються з кольором, ви можете продати червоний чайник, а йому прийде синій чайник. Тобто тут з цим все в порядку. Якщо ви продали червоний чайник, йому прийде червоний. Один центральний склад, один контактний номер, реальні фото і відео товарів. WebSklad самі роблять фото і відеоогляди товарів. Зручний особистий кабінет. Компанія WebSklad знаходиться біля сортувального терміналу Нової пошти, що дуже пришвидшує всі процеси. Інформує клієнтів по ес ем ес, миттєво створення Т Т Н після формування замовлення, максимальна швидкість прийняття, обробки, відправки товару. Отже, для того, щоб почати співпрацю, нажимаємо «Почати співпрацю», реєструємось. Сайт ще не повністю перекладений українською мовою, але вони йдуть до цього. Отже, для реєстрації нам потрібно ввести ім'я, прізвище, телефон, адресу електронної пошти, логін, придумати пароль і нажимаємо реєстрація. Отже, після реєстрації заходимо до свого особистого кабінету. Зверху у нас такі вкладки: магазин, тобто це каталог товарів, які ми можемо продавати. Далі кабінет, це особистий кабінет, вигрузки, це файли вигрузки, тобто імпорту товарів на різні торгові майданчики. Пром, розвідка. Про нас ви можете прочитати про компанію, про магазин, різні інструкції і реферальна система. Тут ми бачимо пошук, корзина ваша, ваш гаманець і особистий кабінет. Давайте перейдемо до особистого кабінету. Тут ми можемо побачити вкладки замовлення, вибране, вкладка профіль, де ви можете міняти свої контактні дані, статистика, виплати, баланс, реферальна система, інвестування і вийти. Для того, щоб замовити товар, ви розміщаєте опис його на різних майданчиках, отримуєте замовлення, заходите в кабінет WebSklad, вибираєте товар, який у вас замовили, і робите замовлення, додаєте в корзину, вказуєте ціну, за якою ви продали своєму покупцю із своєю націнкою, і замовляєте. Компанія WebSklad відправляє товар вашому покупцю, покупець розраховується і ви отримуєте на баланс свою націнку, тобто різницю від цієї ціни і за якою ви продали своєму покупцю. У кожного товара є реферальне посилання. Ви можете також розміщувати це реферальне посилання скрізь у інтернеті. І коли хтось перейде по цьому посиланню, зареєструється на сайті WebSklad і придбає собі товар, ви отримуєте комісію десять гривень з кожного проданого товару. Переходимо до другого способу заробітку з WebSklad, це реферальна система. По цій програмі ви отримуєте десять гривень за кожне замовлення від своїх рефералів. Реферал ваш закріпляється за вами назавжди. Зачислення моментальні, зручна статистика, зручне посилання. Отже, щоб перейти до реферальної системи, переходимо в особистий кабінет і вибираємо реферальна система. Тут ви можете знайти ваше реферальне посилання, статистику, кількість переходів, кількість зареєстрованих людей по вашому посиланню і суму заробітку. Сума заробітку відображається у вас на балансі, і ви звідси можете замовити її виплату. І третій спосіб заробітку на веб-складі – це інвестування. Отже, якщо у вас накопичились певні кошти на балансі, ви можете інвестувати в компанію. Що пропонує нам веб-склад? Якщо ви розміщуєте кошти на один місяць, це півтора відсотки в місяць, на два місяці це два відсотки в місяць, на три місяці це два з половиною відсотки в місяць, на півроку це три відсотки в місяць і на рік це п'ять відсотків в місяць. Тобто це шістдесят відсотків річних. Дуже приваблива пропозиція. Мінімальна сума для інвестицій складає сто гривень. Система повністю автоматизована, ви отримуєте чіткий графік виплат свого доходу, який буде нараховуватись вам на баланс автоматично. І після закінчення терміну інвестицій сума інвестицій Автоматично повернеться вам на баланс. Це дуже приваблива пропозиція. Ще є така бонусна програма. Якщо у вас на балансі знаходяться кошти, то якщо у вас більше ста гривень, ви будете додатково отримувати плюс дві гривні за кожне замовлення. Якщо у вас більше п'ятсот гривень на балансі, ви будете додатково отримати плюс десять гривень за кожне замовлення. Якщо у вас більше двох тисяч гривень, ви будете отримувати плюс двадцять гривень за кожне замовлення. І якщо у вас більше п'яти тисяч гривень на балансі, ви будете отримувати плюс тридцять гривень за кожне замовлення. Друзі, це чудові умови для роботи, чудові умови для заробітку. І я сподіваюся, що ви нарешті почнете заробляти в інтернеті шалені бабки. Спробувати подібні дропшипінг платформи або знайти іншого постачальника ви можете в каталозі дропшипінг постачальників базадроп крапка топ. Також запрошую вас до каталогу сайтів, сервісів та інструментів для заробітку та роботи в інтернеті е профіт крапка топ. Всі матеріали каталогу структуровані за тематичними розділами і постійно поновлюються новинками. Вони сто відсотків стануть вам у пригоді та допоможуть збільшити ваш дохід. Ну а ознайомитись із способами, методами, схемами та кейсами по заробітку в інтернеті ви завжди зможете на моєму сайті emaster крапка топ.
Друзі, якщо інформація для вас була корисною і вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усі посилання на проекти та сайти ви знайдете в описі до відео. Ніколи не зупиняйтеся на досягнутому, миру вам, злагоди та натхнення. З вами був EMASTER, побачимось!